Ми говоримо про те, що стійкість включає в себе різні вміння, різні компетентності. І ми можемо сказати, що ця здатність, це вміння проходити крізь життєві випробування, вона є загалом частиною того, що ми називаємо життєвою мудрістю. І що є мудрістю? Ми розуміємо, що мудрість – це не є щось, що пов'язане просто з ерудицією, чи просто навіть з освіченістю, чи знаннями, бо може бути часом дуже людина багато знати, але бути зовсім не мудрою. Ми деколи говоримо, що малі діти можуть бути мудрішими за освічених дорослих. Це не про це. Мудрість теж не є про те, що ми все знаємо, бо, мабуть, такою найбільш притаманною ознакою мудрої людини є смирення і усвідомлення, як мало ми знаємо. Мудрість – це теж не про теорію, не про накопичення знань. Але мудрість – це є про розуміння найважливіших життєвих істин. Мудрість – це вміння знати, що в житті найголовніше, але те, що є дуже важливо в мудрість, вимірюється тим, як ми живемо. Вміння жити згідно цих істин, вміння мудро жити. Як ми зростаємо в мудрості? Ми кажемо часом, що мудрість приходить з роками. І це важливо розуміти, що мудрість базується на життєвому досвіді. Її не можна просто так прийти, якийсь спецкурс, прочитати книжку і стати мудрим. Бо це знання, істини, які апробовані, втілені в твій життєвий досвід. Це вміння жити. Але ми теж кажемо, що деколи роки приходять одні, що говорить теж про те, що досвід не обов'язково веде до мудрості, тому що досвід має бути осмисленим. І для того, щоб описати те, як ми набуваємо життєвої мудрості, оцього вміння жити життя, розуміти найголовніші речі і знати оці життєві істини і жити ними, що це пов'язано з таким певним циклом, який ми називаємо навчання через досвід. У цьому циклі є 4 компоненти. Перший компонент називається досвідом, тобто це компонент, в якому ми діємо, в якому ми є творцями життя. Другий компонент – це здатність помічати досвід, спостерігати. Бо тільки той досвід, який ми помітили, він може бути осмисленим. Тому оце вміння помічати, бути уважним, спостерігати за власним досвідом, досвідом інших є дуже важливим компонентом цього циклу зросту в мудрості. Тоді є третій компонент – осмислення, розуміння досвіду.
І тоді четвертий компонент, що ми не просто осмислюємо, але ми на основі цього осмислення ми плануємо і готуємось до того, як тепер це втілити у новий досвід, у нову дію. Погляньмо на цей цикл чи на цю спіраль, як ми зростаємо в мудрості. Дуже важлива частина є досвід, важлива частина є спостереження. І тоді оцей компонент осмислення. Коли ми осмислюємо досвід, ми так якби хочемо зрозуміти щось найважливіше про людське життя. Ми хочемо, як кажуть філософи, знайти істину. Нам може здаватись, що слово «істина» – це щось таке, знаєте, дуже складне філософське поняття, яке ми дискутуємо. Але насправді, коли ми говоримо про істину, ми розуміємо це, власне, оце знання правди про те, що значить бути людиною і як мудро жити людське життя, в тому числі, як проходити крізь життєві випробування. І оці істини – це не є щось, що ми просто збираємо, щоб їх назбирати більше. Істина – це швидше як насінинка. Вона є для того, щоб її посадити, щоб її втілити в життєвий досвід. Тому ми так наголошуємо, що важливо не просто збирати істини, а швидше важливо знов і знов нагадувати собі і повертатись до найголовніших істин для того, щоб ними жити. І наш Григорій Сковорода сказав так гарно, він сказав: «Пізнай істину, і сонце увійде в твою кров». Бо істина – це є щось, що освітлює твоє єство і допомагає тобі нею жити і жити у світлі. Відтак це осмислення веде до того, що ми хочемо це втілити, і ми вчимося жити. Ми так якби практикуємо школу життя, школу майстерності життя. Отож, наша життєва мудрість, і в тому числі мудрість у стійкості, росте з того, що нам потрібно бачити досвід. І насамперед ми спираємося на досвід тих, кого ми називаємо нашими вчителями, тих, хто були перед нами, тих, хто пройшли через свої випробування. Ми вчимося з їхнього досвіду. І ми розуміємо, що в цьому відношенні нашими вчителями, звісно, є наші рідні, є люди в нашій родині, але теж вчителі, які в нас є спільні, вчителі, які в нас є людства. Це досвід попередніх поколінь. І ми розуміємо, що цей досвід, він втілений в культурі, в духовній культурі, в національній культурі, в філософії часом, в творчості.
І ми розуміємо значення слова культура. Слово культура пов'язане з сільським господарством, воно пов'язане з тим, що є щось, що потребує культивації, плекання. І культура – це свого роду набір знань, істин, але теж практик, які плекають в нас стійкість, які плекають в нас людину, які плекають в нас мудрість. Тому наша стійкість росте з того, що ми вкорінюємося в культуру і що ми вивчаємо досвід інших. Цей досвід є для нас таким цінним і таким важливим. Але також ми, живучи і роблячи кроки на нашій дорозі життя, це є так важливо, що ми дивимося на свій досвід і ми осмислюємо його. І що ми гортаємо сторінки нашого життя, і що ми віднаходимо ті миті, в яких ми проявляли стійкість, і ми осмислюємо її, і в нас росте ця внутрішня опора. Ми знаємо, що ми вже пройшли випробування певні в житті. Ми знаємо, що в нас є вже досвід долання страху. Ми знаємо, що в певній миті нашого життя ми знайшли свої цінності. Тому є так важливо теж рефлексувати над власним досвідом. І тоді є момент осмислення досвіду. Осмислення – це писати, це ставити запитання, це обговорювати, дискутувати. Ми це робимо, коли ми хочемо разом так якби подивитися на наш досвід зі світлом. І в цьому сенс теж освіти, бо освіта – це так якби освітити цей досвід, щоби знайти в ньому ці істини, а тоді думати про те, як перенести їх в наше мистецтво життя, як їх практикувати, як їх розвивати, як нам наслідувати в чомусь наших вчителів, а в чомусь вчитися прокладати свій шлях і йти в нові способи. І тоді втілювати, і тоді жити, тоді творити нашу дорогу, і тоді знову починати цей цикл, дивитись на цей досвід, осмислювати і йти далі. І отак ми йдемо через наше життя. І якщо ми осмислюємо наш досвід, тоді в нас є шанс, що досвід веде до зросту у мудрості, у стійкості. І тоді в нас росте оця сила стійкості, сила, про яку так гарно сказав наш український поет Олег Ольжич. В людині затям живе невідгадана сила.